Всім привіт, дорогі глядачі! Давненько ми не бачились. І я вийшла на двір і вирішила зняти відео. І, і сьогодні я розкажу вам про кригу. Крига це такий, це такий покров, який утворюється із води. І при низьких температурах вода перетворюється на кригу. І, і ще до, дуже добре, що крига м, плаває на поверхні, а то якби вона падала на дно, то всю рибу би придавила. Показуй кригу. І вон, бачите, цю тоненьку, цю тоненьку корочку, яка присніжена снігом. Ця, ця корочка це і є крига. І вон той по кризі наш котик ходить. Бачите його? Цього, це кошеня звати Соня. А ще ми живемо в дуже цікавій місцевості. Тут можна побачити, можна побачити також диких тварин близько біля будинку. От ми пару днів тому е, бачили, як олень пив водичку і піднімався вверх по схилу. А також у нас, у нас ба- живе багато різних птахів. От ми коли йшли, йшли до цього місця, то побачили аябку, яка летіла вверх по, по течії.
Вони ловлять рибу і тому нікуди не відлітають. А це, а це наша собачка. Собачка. Як ви бачите, у неї рижий, рижий колір, і, і тому ми назвали її Ма- Білка. Білка через її окрас. А, а це наш Бім гавкає. Вон це наш Бім. Наш Бім тут, тут бігає усьо за цією решоткою. Гав. А вот це, це маютка стоїть. Вон це наш гамачок. І, і зараз, і зараз я його очищу від снігу. Настав час нам прощатися. Всім пока і до скорих зустрічей!